У 5 закарпатських дитячих садків привезли 109 поіменних різдвяних подарунків від вихованців дитячих садків Веспремської області Угорщини. Пакунки прибули до нас за сприяння Угорської реформатської служби допомоги. По-перше, завітали в дошкільний заклад села Бадалово, де діти привітали гостей невеликою святковою програмою.
A Magyar Református Szeretetszolgálat úgynevezett angyalka szerepet töltött be, ő a postás volt.
Угорська реформатська служба допомоги зіграла роль ангела, тобто листоноші.
Ez az egész kezdeményezés, ez a Dunántúli Református Egyházkerületből indult, a Veszprémi Református Egyházmegyéből, ahonnan négy óvoda azt vállalta, hogy Kárpátalján, egyeztetve Zán Fábián püspök úrral, Kárpátalján névre szóló ajándékkal szeretnék kedveskedni az itteni gyermekeknek.
Цю програму започаткував Задунайський реформатський округ Веспремської дієцезії, де 4 дитячі садки запропонували приготувати поіменні подарунки для закарпатської малечі. Служба допомоги має схожу програму, в якій онлайн можна взяти участь у даруванні, але там дають подарунок незнайомій дитині.
Ugye ez a Szeretetszolgálatnak van egy ehhez hasonló programja, ami online felületen elérhető, de az egy ismeretlen, tehát ismeretlen ember adhat egy gyermeknek ajándékot, és mi egy ilyen hosszú távú kapcsolatnak kiépítését is majd mindenképpen munkálni szeretnénk.
Через цю програму ми хотіли об'єднати заклади. Отже, дитсадки Балатон Фіреда, Балатон Рача, Балатон Алмаді та Алшо Ерш виконали це завдання. А крім особистих подарунків, започаткували ще й співпрацю. Співробітників служби привітав Шандор Зан Фабіян, єпископ Закарпатського реформатського церковного округу.
Ennek a mai napnak a fontosságát az összetartozásunk kifejezésében látom, hogy azok a gyülekezetek, akik például a badalói óvodának a megajándékozását felvállalták, névre szóló ajándékokat készítettek, az óvónőknek a segítségével, hogy melyik gyerek mit szeret, és igyekeztek a gyerekek kívánságát teljesíteni.
Сьогоднішній день є важливим, бо ми можемо виразити єдність. Спільноти приготували особисті подарунки, наприклад, для вихованців Бадалівського дошкільного закладу, і намагалися виконати бажання кожної дитини. Їм допомагає логістикою реформатська спільнота. Діти раділи подарункам, на обличчях була усмішка. А ми знаємо, що за кожним подарунком є любляче серце, спільнота віри, співпраця між угорцями різних країн, а також національна єдність.
Ez egy nagy dolog, hogy van egy személyes kapcsolat az adakozók és a megajándékozott között.
Тобто жителі Угорщини допомагають угорським сім'ям Закарпаття, за що ми дуже вдячні.
Mögötte van egy református közösségnek a háttere, a logisztikája, a segítségnyújtása, és nem a gyerekek arcán öröm volt, azt láttam, hogy mosolyognak, örülnek az ajándékoknak.
Для нас, дорослих, цей зв'язок, ця думка єдності виражається приїздами або подарунками. Адже перетинаючи кордон, вони заради нас стоять у черзі. І все лише для того, щоб підтвердити, що вони з нами, співчувають нам і готові допомогти та працювати для нас. Нам це дає сили, щоб ми залишалися на рідній землі.
Egy reménysugár, hogy nem vagyunk egyedül a bajban, vannak közösségek, vannak emberek, akik gondolnak ránk, imádkoznak értünk és támogatnak bennünket, ezért hála és köszönet illeti az adományozókat és mindazokat, akik eljuttatták a személyre szóló ajándékokat a gyerekeink számára.
Це для нас є променем надії. Відчуваємо, що ми не самі у біді. Є люди, є спільноти, які думають про нас, моляться за нас і підтримують нас. Тому дякуємо благодійникам і всім, хто привіз особисті подарунки для дітей. Угорська реформатська служба допомоги вже від початку війни започаткувала програми, завдяки яким допомагають жителям Закарпаття. Ми працюємо для того, щоб закарпатці відчули, ми їх не залишили в біді, сказав Чаба Калман.
Én azt gondolom, hogy február 25-e óta, 24-én tört ki a háború, 25-e óta a Magyar Református Szeretetszolgálat, a Magyar Református Egyház határon túli része, az anyaországbeli része számos olyan programot indított el, amivel szeretné hangsúlyozni és aláhúzni azt, hogy a kárpátaljai magyarság számára mennyire fontos, és egy nemzetben, egy egyháztestben gondolkodunk.
Я думаю, що від 25 лютого, 24-го почалася війна, Угорська реформатська служба допомоги запровадила дуже багато програм, через які бажає виразити, наскільки важливим є для неї закарпатська спільнота. Для них ми єдина нація, єдина спільнота. Збереження Закарпатської реформатської церкви є настільки ж важливим, як збереження наших спільнот. Нашою метою є дати натхнення тим людям, які залишилися на Закарпатті, щоб не залишали свій рідний край, щоб вони знали, що завжди можуть розраховувати на нас у біді.
Ugye a kárpátaljai reformátusság megtartása legalább annyira fontos, mint bármelyik másik egyháztestben megőrizni ezt a fajta reformátusságot, és most ez a bajban is van az ember, akkor ott a testvér, aki segít neki.
Після Бадалова співробітники реформатської служби допомоги завітали до села Гут, Тиса Аглатек та до Сваляви, де зробили щасливішим святкове очікування дітей.